Путин начнет выступление на дискуссионном клубе «Валдай». В Сочи, в районе Красной Поляны, уже заброшен целый десант западных пропагандистов, которые будут очень-очень внимательно анализировать буквально каждое слово. Собственно, главные вопросы сегодняшней дискуссии, наверное, понятны. Ход спецоперации, будущее Украины. И главное, что сейчас волнует весь мир, это, естественно, выборы в США. Потерявший независимость Запад вторые сутки ждет, когда Путин позвонит в град на холме и поздравит Трампа с победой на выборах. Больше других переживают британцы. Телеканал Sky News сегодня даже успел сообщить, что президент России уже поздравил Дональда, но не напрямую, а через общих каких-то друзей. В Кремле назвали такие заявления чушью и фейком. По словам Пескова, Путин и Трамп действительно могут пообщаться до инаугурации, но пока таких планов нет. Но и позиция Москвы не менялась. Россия по-прежнему считает Соединенные Штаты Америки враждебным государством и резкого изменения во внешней политике, несмотря на все, что говорил Трамп по поводу военной поддержки Украины, не ожидает. Глава МИД России Лавров, говоря о перспективах контактов с командой Трампа, заявил, что Москва от контактов никогда не отказывалась, но конкретных сроков действительно нет. Что касается самого Трампа, он формирует команду. эн би си News сообщает, что Дональд готовит чистки в разведке и уже пытается внедрить своих людей. Имен не называют. Зато, по данным Политико, Ллойда Остина на посту главы Пентагона сменит сенатор Том Коттон, а среди тех, кто может получить должности в новой администрации, фигурирует и журналист Такер Карлсон, и миллиардер Илон Маск. На пост госсекретаря США претендуют три человека: сенатор Уильям Хагерти, сенатор Марко Рубио, который буквально накануне заявил, что войну на Украине надо завершить как можно скорее, и бывший директор нацразведки США Ричард Гренелл. Буквально месяц назад Гренелл заявил, что доводить дело до прямой войны США и России контрпродуктивно, и что все, все проблемы можно решить путем переговоров. Но и сегодня же через Wall Street Journal якобы команда якобы нового президента Америки показала миру впервые наброски знаменитого плана Трампа.
Ну а тим часом і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан продовжує робити гучні заяви стосовно війни в Україні також, адже він заявив, нібито що Україна програє війну, якщо Сполучені Штати Америки в майбутньому припинять підтримку, то Європа не зможе фінансувати оборону України самостійно. Про це дописує видання Bloomberg, цитуючи заяву Орбана. Зокрема, йдеться про те, що прем'єр Угорщини сказав, що нещодавні події підтвердили висновки його дипломатичної місії до Києва, Москви та Пекіну І показали, що Україна програє війну. Американці вийдуть з цієї війни. Європа не може фінансувати цю війну самостійно, заявив Орбан. Ну і нагадаємо, до того ж, раніше лунали вже гучні заяви саме від прем'єр-міністра Угорщини. Ми про них також говорили. Досить часто такі лунають заяви. Прем'єр Угорщини раніше заявляв, що через перемогу Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки Європейський Союз має виробити нову стратегію дій щодо України. За його словами, такий результат виборів ставить на порядок денний питання про спроможність Європи самостійно продовжити військову та фінансову допомогу Україні. сьомого листопада ж президент України Володимир Зеленський вперше прибув до Угорщини за час повномасштабної війни Росії проти України, і глава держави прибув на цей саміт на запрошення прем'єр-міністра Угорщини, яка головує в Європейській Раді, Віктора Орбана та президента Європейської Ради. Що ще відомо саме з міжнародної арени, будемо далі продовжувати говорити, адже з'являється повідомлення, що Україна все ж таки може отримати запрошення до НАТО ще до закінчення каденції нинішнього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Що ще відомо? Україна може все ж таки отримати це запрошення. Про це говорить саме голова постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Запрошення, яке буде точно незворотнім шляхом України до НАТО, може бути надано в ці два місяці. Знову ж таки, виходячи з того, що йому, Байдену, тобто вже нема чого втрачати, нема чим ризикувати. Вибори відбулися, він іде на пенсію. І йти з якимось досягненням, мабуть, краще, ніж без нічого, сказав Чернєв, зокрема, і в ефірі єдиного телемарафону. Народний депутат наголосив, що запрошення України до НАТО – це суто політичне рішення. Чернєв нагадав, що запрошення до НАТО, членство в НАТО – це розірвані в часі. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми абсолютно чітко можемо отримати запрошення України до НАТО. І ми розуміємо, що членство України в НАТО може відбутися після війни. І має відбутися, я думаю, після війни, зазначив заступник голови комітету. Ну а тим часом також і Гутереш знову, так би мовити, вляпався, адже знову ж таки гучна подія відбулася щодо окупаційної влади Криму, адже її покликали на форум ООН. Також про це будемо говорити. Окупанти з Криму взяли участь у заході, організованому при ООН, і Ем Зе Ес України вже звернулося із рішучим протестом до Гутерреша. Керівництво ООН не припиняє неприємно дивувати, на превеликий жаль. І спершу генеральний секретар Гутерреш їде до Росії на саміт БРІКС, як ми пам'ятаємо, де обіймався із диктатором Владимиром Путіном. Всі бачили ці кадри саме з цієї події. Раніше відмовившись брати участь у саміті миру за формулою миру Зеленського. Тепер же ж очолювана Гутеррешем організація Вирізнилася вже зв'язком з окупантами у Криму, і про це також уже говорять з посиланням на заяву українського ем зе ес. Так, стало відомо, що окупаційна адміністрація Росії в Криму взяла участь у дванадцятій сесії Всесвітнього форуму міст, яка відбувалася е, саме із четвертого по восьме листопада за підтримки програми ООН з населених пунктів. В ем зе ес уже назвали цей інцидент кричущим порушенням норм міжнародного права та низки резолюцій Генеральної асамблеї ООН, зокрема про територіальну цілісність України. Там наголосили, що Росія використовує міжнародні платформи для легітимізації незаконної окупації українських територій. В ем зе ес закликали Гутерреша та керівництво ООН все ж таки вжити невідкладних заходів, які б запобігли спробам країни-агресорки користатися заходами ООН для поширення своєї, знову ж таки, пропаганди. В українському відомстві висловили сподівання, що особи, які допустили таку злочинну недбалість, а саме участь тут окупантів, більше не зможуть працювати в органах ООН.